Я вітаю вас, любі водії та водійки. Ви на каналі «За правилами». Тут ми регулярно розглядаємо різні цікаві ситуації, що можуть трапитися за кермом з кожним, та пригадуємо правила дорожнього руху. Сьогодні у нас відразу три різні задачки на проїзд перехресть. Сподіваюся, вам сподобається моя робота. Будьте уважними та відповідальними. І поїхали. Отже, запитання номер один. Кому має поступитися дорогою водій синього автомобіля у зображеній ситуації? Добре подумайте та оберіть правильний варіант серед запропонованих. один. Лише трамваю. два. Лише червоному авто. три. Має пропустити обох. Та чотири. Проїде перехрестя першим. Друзі, буде надзвичайно цікаво почитати ваші думки і ваше бачення цієї дорожньої ситуації в коментарях. Пропоную прямо зараз написати обраний вами варіант. Пізніше у вас буде нагода звірити його з правильною відповіддю, а ми таким чином заодно з'ясуємо, хто тут зміг впоратися з цією задачкою. Також ще більше подібних завдань я публікую у своєму телеграм-каналі, посилання на який знаходиться у закріпленому коментарі та у описі до цього відео. Що ж, а тепер давайте переходити безпосередньо до самого розбору. Отож, ми маємо перехрестя, до якого під'їхали три транспортні засоби. Синій автомобіль повертає ліворуч, червоний – праворуч, а трамвай проїжджає прямо. Ми бачимо, що перехрестя обладнане світлофорами і є регульованим. Наразі на світлофорі горить зелений сигнал, який дозволяє рух усім зображеним транспортним засобам. То як же бути? Великою помилкою буде вважати, що оскільки рух дозволено усім, то саме порядок руху допоможуть визначити знаки пріоритету. Тобто, згідно до знаку два три головна дорога та таблички сім вісім напрямок головної дороги, перевагу має водій синього автомобіля. Ні, це не так. Насправді, якщо сигнал регулювальника або світлофора дозволяє рух одночасно трамваю та нерейковому транспортному засобу, то трамваю надається перевага незалежно від напрямку руху. Більше того, повертаючи ліворуч чи розвертаючись, при зеленому сигналі світлофора водій має поступитися дорогою трамваю попутного напрямку, а також зустрічним транспортним засобам, що рухаються прямо або повертають праворуч при зеленому сигналі. Тобто в нашій ситуації водій синього автомобіля зобов'язаний поступитися дорогою як трамваю, так і червоному автомобілю. А отже, я вітаю усіх, хто обрав варіант відповіді під номером три.
Ну, а ми не будемо затягувати та відразу перейдемо до наступної задачки. Знову ж таки, ви знаєте, що робити. Уважно роздивіться картинку та дайте відповідь на запитання, обравши один із запропонованих варіантів відповіді. Ну а запитання звучить так. Який правильний порядок роз'їзду у зображеній ситуації? А ось які варіанти відповіді нам пропонуються. один. Червоне та жовте авто одночасно, а потім синє. два. Синій автомобіль, а потім червоний та жовтий одночасно. три. Жовтий автомобіль, синій, червоний. Та чотири. Червоний, синій, жовтий. Друзі, напишіть, будь ласка, у коментарі, як ви вважаєте правильно роз'їхатися у зображеній ситуації, та аргументуйте, будь ласка, свою думку. Буде надзвичайно цікаво почитати. Також я дуже прошу вас підтримати відео лайком, а канал підпискою. Величезне дякую і давайте переходити до самого розбору. Отож, ми маємо перехрестя, до якого під'їхали три автомобілі. Жовтий повертає праворуч, синій – ліворуч, а червоний проїжджає прямо. Перехрестя наше не обладнане світлофорами і є нерегульованим. Проте тут є знаки пріоритету, які і допоможуть нам побудувати порядок роз'їзду. Але перший знак, на який ми з вами звернемо увагу, це п'ять тридцять чотири житлова зона. Водій жовтого автомобіля виїжджає з цієї зони і перед собою має бачити знак п'ять тридцять п'ять кінець житлової зони. І тут відразу треба звернутися до пункту двадцять шість крапка чотири правил дорожнього руху, який зобов'язує водіїв при виїзді з житлової та пішохідної зони поступатися дорогою всім іншим учасникам дорожнього руху. Тобто водій жовтого авто має дати дорогу водієві синього, незважаючи на те, що перед ним стоїть знак два один «Дати дорогу». Але цей знак в свою чергу зобов'язує вже водія синьої автівки дати дорогу водієві червоної, який перед собою має бачити знак два три «Головна дорога». Таким чином у нас виходить наступний порядок роз'їзду. Червоний автомобіль, потім синій і останнім зможе проїхати водій жовтого автомобіля. Цей порядок відповідає варіанту під номером чотири. І я вітаю усіх, хто його обрав. Сподіваюся, ви не стомилися, адже у нас попереду ще одна, вже остання на сьогодні задачка. Ви чудово знаєте, що робити. Я лише закликаю вас бути максимально уважними та відповідальними як тут, так і за кермом. Ну а запитання у нас таке. Хто проїде перехрестя першим, а хто останнім? Добре подумайте та оберіть правильний варіант серед запропонованих.
один. Зелений та червоний автомобілі перші, синій останній. два. Велосипедист перший, зелений останній. три. Червоний перший, зелений останній. чотири. Червоний перший, велосипедист останній. п'ять. Зелений перший, велосипедист останній. Та шість. Велосипедист перший, синій останній. Друзі, задачка насправді то зовсім не важка, але думки щодо порядку роз'їзду все одно будуть відрізнятися. Напишіть, будь ласка, ваше бачення цієї ситуації у коментарі. Поставте лайк, якщо впевнені, що відповіли правильно. Ну і власне, давайте переходити до останньої на сьогодні задачки. Отож, ми знову маємо нерегульоване перехрестя, де порядок руху визначатимуть дорожні знаки. Перед синім авто ми бачимо два знаки, а саме два один «Дати дорогу» та сім вісім «Напрямок головної дороги». Ці два знаки дають нам зрозуміти, що по головній рухаються велосипедист та водій червоного автомобіля, а значить, саме вони будуть визначати, хто проїде перехрестя першим, а хто другим. Ну а по другорядній рухаються водії зеленої та синьої автівок. І вони визначатимуть уже, хто проїде третім, а хто останнім. Отож, давайте розпочнемо з тих, хто на головній. І тут треба відразу наголосити, що велосипедист є повноправним учасником дорожнього руху і не має поступатися дорогою тільки через те, що він велосипедист. Більше того, якраз він і має перевагу і проїде перехрестя першим, оскільки знаходиться з водієм червоної машини на рівнозначних дорогах. А значить, в силу вступає правило перешкоди праворуч, яке і використовується на таких дорогах. І от згідно до цього правила, поступитися дорогою має саме водій червоної автівки, оскільки велосипедист є для нього цією самою перешкодою з правого боку. Цим же самим правилом ми також визначимо і хто проїде третім, а хто останнім. І в випадку синього та зеленого автомобіля перевага надається водієві синього, оскільки той є перешкодою з правого боку для водія зеленого. Ну і зрештою фінальний порядок роз'їзду виглядає так. Першим їде велосипедист, потім червоне авто, після нього синє, і останнім проїде перехрестя водій зеленої автівки. Мої вітання усім, хто обрав варіант відповіді під номером два. Друзі, напишіть, будь ласка, як вам такий формат відео, чи потрібно робити більше таких довгих роликів. Друзі, я безмежно вдячний вам за увагу та щиро прошу вас поставити лайк цьому відео. Також підписуйтеся на канал та тисніть на дзвіночок, аби не пропускати нові задачки. Будьте пильними та грамотними і, можливо, колись ми зустрінемося на дорозі. І роз'їдемося, звісно що, за правилами.